А тепер давайте створимо з вами шопінг-кампанію в Google Ads. Для того, щоб це зробити, ми з вами відкриваємо блок кампанії, натискаємо плюс, нова кампанія, вибираємо ціль продажі. Серед конверсій залишаємо також тільки продажі, тому що, ну, по факту шопінг-реклама — це ж про те, щоб заробляти гроші з інтернет-магазину. Тому ціль продажі найбільш релевантна тут. Натискаємо далі, вибираємо тип рекламних кампаній шопінг. Далі нам потрібно обрати наш аккаунт Merchant Center для того, щоб мати можливість використовувати фід. І нам система одразу пропонує два варіанти: або використовувати стандартну шопінг-кампанію, або використовувати Performance Max з фідом. Раніше у нас був такий тип кампанії, який називався Smart Shopping. Це була дуже ефективна реклама. Зараз цей тип апгрейднувся до такого типу кампанії, як Performance Max. Але враховуючи, що Performance Max — це не тільки історія про шопінг, а й про інші типи рекламних плейсментів, такі як, наприклад, YouTube, Discover Ads, Search і так далі, то ми зараз з вами налаштуємо звичайну шопінг-кампанію, щоб ви зрозуміли, як вона працює. Я прописую, що це в мене шопінг-реклама, щоб розуміти це при налаштуванні. Далі, наступне, наприклад, ми зробимо це для всіх товарів по якомусь ринку. Зараз оберемо який саме. Давайте, наприклад, зробимо Германію. Далі стратегії. У нас є три основні стратегії. Це робота з ціною за клік, тобто ручне налаштування, далі максимум кліків і Target ROAS. <clears throat> Всі ці три стратегії мають право на існування. Ручна ціна за клік. Я рекомендую використовувати цю стратегію, коли ви тільки-тільки починаєте працювати з рекламою, особливо з шопінг-рекламою. Чому? Тому що ця стратегія, вона дозволяє виставити нам вартість за клік по кожному товару. Ви можете буквально регулювати все, що пов'язано у вас з бюджетами, з затратами. Якщо у вас невеликий об'єм і ви там вчитеся на одній, на двох кампаніях, це достатньо класна стратегія, щоб навчитися з нею працювати. Якщо ми вже вміємо працювати і наша ціль швидко і якісно розігнати шопінг, це максимум кліків, тому що ця стратегія дає швидко багато показів, багато трафіку. Ви можете подивитися, як з вашим товаром взаємодіють. Якщо його одразу починають купувати, ви збираєте якийсь об'єм продажів і переводите свою кампанію в Target ROAS, наприклад, там 500+, або той ROAS, який для вашого бізнесу є релевантним, і собі рекламуєте виключно з тим ROAS, який вас цікавить. Для старту ми запускаємо максимум кліків. Якщо новачок, можемо погратися, наприклад, з ручною CPC. Обираємо бюджет, наприклад, давайте поставимо бюджет 30 євро. Далі, тут ми і для нових, і для існуючих покупців потенційних вибираємо стратегію. Пріоритетність кампанії. Дивіться, є три типи пріоритетності: низька, середня і висока. І тут прописано, що низька рекомендується використовувати тоді, коли у вас тільки одна шопінг-кампанія. Тобто, якщо більше шопінг-реклами немає, ми завжди обираємо низьку. Також я рекомендую обирати низьку, якщо ви запускаєте паралельно шопінг-кампанію і кампанію по такій же логіці, але, наприклад, Performance Max з фідом. Я рекомендую шопінг-кампанію, звичайно, ставити нижче пріоритетом. В мене таких кампаній декілька, тому я залишаю низьку пріоритетність. Placement Search я залишаю, тому що шопінг реклама у нас показується в пошуку Google просто вище з карточкою товарів і неймінгом. Девайси мене цікавлять всі. Далі я виберу гео, наприклад, Германія мене цікавить. І тут в локаціях оберу, що люди, які виключно знаходяться в Германії, а не цікавляться нею. Далі тут пропишу групу, що в мене всі продукти. І натискаю "Створити кампанію". Кампанія створена, у нас додались всі продукти, і, здавалось би, все, з нею можна працювати, але важливо зайти в налаштування і в налаштуваннях зайти в сам фіди і вибрати специфічні фіди. Поясню, чому це для мене важливо. Проект, на який я це створюю, це багатоканальний сайт, в якому є багато гео. Тобто ми продаємо там по всій Європі. І автоматично у нас з Merchant Center додаються всі товари, які є у всіх фідах. Якщо у вас ситуація така, то вам потрібно під кожну кількість товарів по одному гео зробити певну мітку для того, щоб ви могли це фільтрувати. Тому що якщо я буду показувати, наприклад, на ринок Німеччини там товари, які будуть з ціною в гривнях, які будуть з українською назвою, їх ніхто не буде відповідно купувати. От, тому я вибираю тут, в мене є мітка "Товари по Германії", я зберігаю, і таким чином я працюю виключно з тими товарами, які потрібні мені. От, далі решта все окей. Бачите, ми достатньо швидко налаштували шопінг-рекламу, просто тут також важливо правильно її сегментувати, щоб вона була більш ефективною.